Акторка Наталка Денисенко нині одна з тих багатьох тисяч українських жінок, які чекають на коханого з війни. Адже її чоловік, теж актор Андрій Федінчик, вже кілька місяців служить у Зе Ес У. Бачаться вони рідко, і Наталка зізнається нам в інтерв'ю, що дуже складно переживає цю розлуку. Чим зірка відволікає себе від хвилювань за чоловіка? Як про війну говорить із п'ятирічним сином? Чому навіть не намагалася залишити Україну у розпал бойових дій на Київщині? І як прокоментує скандал, у який втрапила через нібито спільні зйомки з росіянами?
Акторка Наталка Денисенко зізнається, до двадцять четвертого лютого не мала й шпарини в знімальному графіку і не думала про заробітки. Тепер звикає до нової реальності.
Я не знаю, коли ми повернемось взагалі і чи повернемось.
Де акторка знайшла сили, аби відпустити чоловіка на фронт?
Наташа, перестань мене деморалізувати.
Чому вважає, що на війні її коханий знайшов себе, за що її захейтили глядачі, та як Денисенко порвала з російськими колегами?
Будете сидіти у себе в Москві.
Не пропустіть ексклюзив тільки для Ж В Л. Нарешті вони із сином вдома в Києві. Попри війну, Наталка Денисенко знімається у новому серіалі «Скажені сусіди» і зізнається, рідні стіни більше не покине, що би там не було.
Зараз лякають тим, що вимикають світло. Я залишаюсь в Києві, у мене теж постійно вимикають світло. І я розумію, що якби для дитини моєї мені треба кудись їхати, але я не хочу. Знову цей буде поворот в ті перші місяці війни. Я, до речі, теж йому казала, що Андрюша, ти хочеш поїхати? А він такий, ні, я хочу бути вдома.
Перші два тижні акторка із сином Андрієм жили у родичів її чоловіка, а потім перебралися в готель. Та попри комфорт і всі зручності, Денисенко згадує той час як тортури.
Це були найгірші місяці мого життя взагалі, тому що мені дуже хотілося додому. Я вже була в такому жахливому стані, я реально відчувала, як моє тіло наповнене ненавистю. Коли ми повернулися в Київ, я одразу пішла і до остеопата, і до психолога.
Та немає спеціаліста, який би вгамував її тривогу за коханого, бо ж Федінчик ще в перші дні Великої війни вирішив піти на фронт.
Я йому дзвонила і сказала, ти, ти взагалі не можеш відмовитись? Плакала, і він мені сказав одну річ тоді, і більше я такого не робила. Він каже, Наташа, перестань мене деморалізувати. Це моє рішення стати на захист нашої країни, і ти маєш мене підтримувати, а не казати, що типа, що ти пішов, мене залишив. Припини так робити. Я не хочу більше з тобою на цю тему говорити.
Рішення чоловіка вона прийняла. Нині вони На зв'язку і, схоже, Андрій у своїй стихії. У актора запальний характер. В липні дві тисячі двадцять першого року він, будучи трохи на підпитку, побився зі своїми сусідами.
Було дуже багато роботи, ну, він і змучився, і я бачила, що з ним щось відбувається. Просто у нього, напевно, не витримали нерви, і, ну, ось сталася така ситуація. Він сам розумів, що він начудив, і тому він був такий смутний, йому було дуже погано через те, що він не зміг себе контролювати, що він там кричав, бився, ну, тому у нього була ще більше депресія.
Після цієї ситуації Андрій деякий час працював із психологом, а після початку повномасштабної війни всю свою лють виплескує на полі бою.
Полігони, стрільба, він мені показував відео з навчань. Ну там, ну це страшно. Після цих навчань він такий радісний. Можливо, йому просто в житті потрібні такі штуки, коли ти в стресових ситуаціях, коли ти виплескуєш оцей адреналін, гнів.
Ще одним випробуванням на міцність для акторки стала катастрофа у її рідному Чернігові, який росіяни нещадно бомбили протягом кількох місяців. Батьки Наталки категорично відмовлялися виїжджати зі зруйнованого міста.
Моя мама ще тільки після лікарні була, і вони сиділи в підвалі, і потрібні були антибіотики, а вже нічого не було в аптеках. Зі світлом були перебої, і з зв'язком теж, потім закінчилась вода. Мої батьки не хотіли виїжджати, от, типа, ми будемо тут. Я сиджу з дитиною, якби мене чоловік, да, вивіз, і я розумію, що я нічого не можу зробити. Я не можу взагалі ніяк їм допомогти. І це, ну, це було взагалі морально найжахливіше.
Довелося брати ситуацію в свої руки, ще й дистанційно. Наталка через знайомих домовилася, щоб батьків евакуювали до Хмельницького, куди вона теж згодом приїхала із сином. Після побивки з рідними Денисенко нарешті повернулася додому в Київ і до роботи. Щоб відзняти свої останні чотири епізоди в серіалі «Кріпосна», Денисенко поїхала до Польщі. Однак напередодні зірку захлиснула хвиля хейту, бо за чутками Наталка мала ділити кадр з російською актрисою.
Було боляче і неприємно, що мене обзивають зрадницею. Я навіть проплакала цілий день. Мене дуже підтримала Ксюша Мішина, вона там зі мною проводила бесіди, тому що були акторки, які, ну, подружки мої, які сказали, а я не буду мовчати, Наташ, ти зрадниця.
Врешті продюсери серіалу вирішили обійтися без росіян, а Наталка на колег зла не тримає.
Нема такого, що Як вони могли? Я реально розумію, що це нормально в нашій ситуації, що вони там на, на мене вилили хвилю хейту, тому що ну, так, така гостра проблема.
Денисенко, як і багато її колег, роками пліч-о-пліч знімалася з російськими акторами і була шокована тим, як ті відреагували на повномасштабну військову агресію їхньої країни.
Я писала всім, ну всім, і Батирєву теж я писала, і там Діма Пчела, він теж приїжджав і казав, я так люблю ваш Київ, там і Дицевичу писала, і Женя Лоза. Просто вони, типа, все буде добре, там Пчела написав, скоро все закінчиться, бережи вас Бог, все буде добре.
Оцінювати адекватність колишніх колег Наталка не береться, однак сподівається, що більше ніколи їх не побачить на знімальних майданчиках в Україні.
Такого більше не буде, будете сидіти у себе в Москві.
До Великої війни акторське подружжя мріяло про будинок і вже планували його будувати. Саме завдяки цим заощадженням Денисенко має можливість не думати зараз про заробітки, а на дім вони ще назбирають. Замислювалися Наталка з Андрієм і про другу дитину, однак велика війна зруйнувала всі їхні плани.
Зараз мені дуже страшно, що війна і як я буду народжувати, тому що мені страшно. Мені страшно, що я от зараз буду вагітна, і я і так всі стреси я реально відчуваю на собі. Я не зможу спокійно жити. І що це? Це все буде якби віддзеркалюватися на маленькому організмі.
А після війни?
А після війни море, свадьба, дитина, дім.
Та найголовніше, повторює Наталка, це перемога України, і вони з чоловіком роблять для цього все можливе.
Я тримаюся разом з вами, і все у нас буде добре. І перемога близько. У нас реально немає іншого виходу, ніж жити далі і наближати нашу країну до перемоги.